Радості вам у Христі, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю всіх вас із великим дванадесятим святом Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії. Сьогодні ми з вами згадуємо, як маленька дівчинка, якій судилося стати вмістилищем невмістимого, переступає першу сходинку храму. Ми з вами, друзі, по-різному приходимо до храму. Хтось через біль, через страждання, хтось через випробування, хтось через віру своїх батьків. Але який би не був той шлях, головне там залишитися. Не просто відвідувати храм як споруду, а оселити в собі ту віру, надію, любов, зробити себе храмом Духу Святого. Тому, дорогі брати і сестри, прийміть щирі вітання і нехай Матінка Божа опікується нашими Збройними силами України найперше, усіма вашими сім'ями та родинами. І нехай її омофор завжди буде відкритий над нами. Зі святом!